Вітаю вас! До вашої уваги рубрика програм «Як правильно». Через теракти Російської Федерації проти української енергосистеми люди питають, як правильно українською – відключення електроенергії чи вимкнення електроенергії. Відключати, відключити, тобто роз'єднувати що-небудь пов'язане з роботою певної системи. Вимикати, вимкнути – припиняти дію чого-небудь, перериваючи зв'язок із загальною системою, припиняти дію якого-небудь приладу, механізму. Якщо електропідстанцію руйнує ракета, це аварійне відключення. А просто вимкнути електрику ми можемо в себе вдома, натиснувши вимикач. Коли світло відключають енергетики, це планове відключення, бо електроенергію не просто вимикають, а роз'єднують споживачів та електромережі задля обмеження навантаження на енергосистему, а потім знову під'єднують, підключають. Тож відключення – це не росіянізм, а найточніше слово в нашому випадку. Правильно буде віялові відключення та графік відключень, а не віялові вимкнення та графік вимкнень. Говорімо правильно, мова має значення. До нових зустрічей!